Отже, в цьому відео ми будемо знімати кольорову фотографію на чорно-білу плівку. Ми будемо використовувати трьохкольорний метод зйомки і подальшу комбінацію цих трьох зображень в одне кольорове. Ось таку хатинку, наприклад, міг би зняти Тарас Шевченко, адже в його час вже існувала фотографія. В Києві вперше за довгий час сонечко, і це прекрасний момент, щоб зняти кольори весни. Фотографія приходить на територію України в тисяча вісімсот сорокових роках, але довгий час відтворення кольору було складним технічним викликом. Популярною була ручна кольоризація, коли знімки розфарбовували вручну. Кольори на таких листівках часто були досить умовними та не передавали справжніх кольорів об'єктів. Тільки в тисяча дев'ятсот третьому році з'явились перші кольорові плівки. За цей проміжок в більш ніж шістдесят років відбувалось фундаментальне розуміння природи кольору та його сприйняття людиною. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому перші кольорові плівки Кодахрому з'явилися в масовому продажі.
Kodachrome film. From Kodak, America's storytelling.
Основою всіх практичних кольорових процесів є трьохколірний метод, який вперше був запропонований шотландським фізиком Джеймсом Максвеллом. Перша кольорова фотографія була зроблена Томасом Саттоном для лекції Максвелла в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Хоч технічно на той момент у них не було одного кольорового знімка в результаті, вони зняли на чорно-білу плівку три зображення і спроєктували їх через три фільтри таких же кольорів на екран. І на екрані у них вже утворилось зображення кольорове. Власне, в цьому відео я хочу повторити експеримент і зняти кольорове зображення на чорно-білу плівку. Комбінувати зображення ми будемо не проекцією на екран через три кольорових фільтра, а в фотошопі, про що я детально розкажу пізніше. В основі цього експерименту лежала трихроматична теорія, якій завдячує своїм існуванням піксель. Суть в тому, що на сітківці людського ока присутні фоторецептори. Вони ж колбочки, чутливі до світлових хвиль всього трьох спектрів. Думаю, ви вже здогадались, яких саме. Мозок адаптує різні пропорції цих сигналів, і так ми бачимо колір. На цьому принципі базуються дисплеї комп'ютерів, смартфонів та інших гаджетів. Сучасна кольорова плівка складається з багатьох шарів, чутливих до світла різного спектру, які накладаються один за одним. Але не будемо зараз заглиблюватись в це. Давайте краще щось познімаємо.
Спробуємо відтворити цей експеримент та отримати колір на чорно-білу плівку через кольорові світлофільтри. Я використовував гелеві фільтри для світла. У мене вони трішки пошарпані, але це може додати навіть трохи шарму. Головне, щоб було три основних кольори – червоний, зелений, синій. Під час зйомки важливо мінімізувати дотик до камери та бажано зафіксувати її на штативі. Також ці гелеві фільтри дають цікаві бліки, оскільки кожен з них пошарпаний унікальним чином. І там, де блік від сонця мав би бути білим, бачимо цікавий кольоровий ореол. Щось тут не так, скажете ви. Справді, зараз я все поясню. В той день на Подолі я знімав на позитивну чорно-білу плівку від один і вісім лап Blackbird. Це цікава контрастна чорно-біла слайдова плівка, але я не раджу використовувати її конкретно для цих експериментів з кольором. І зараз поясню чому. Оскільки це авторська намотка, і я не знаю достовірно, що за плівка всередині, але враховуючи те, що мені так і не вдалося отримати повноцінний колір, складаючи зображення в одне, можу зробити висновок, що ця плівка нечутлива до певного спектру, тобто панхроматична. Ймовірно, вона сліпа до синього, бо фото тюльпана з зеленим і червоним єдине, на якому вдалося отримати більш-менш достовірний колір. Шукайте плівки, чутливі до всього спектру. Інші експерименти, які я проводив раніше, були зняті на Rollei ар пі ікс чотириста. І з ним все в порядку. Тож давайте подивимось, що робити, коли ми відзняли зображення через три кольорових фільтри. До речі, ці знімки були зроблені в експедиції Україною зі зйомками документального циклу «Стріха» про українську народну архітектуру. Якщо ще не бачили, можете знайти ці фільми на каналі Ukrainer. Я подумав, що буде цікаво знімати саме народну архітектуру таким способом, оскільки саме завдяки цьому методу, трьохколірному методу зйомки, можемо побачити одні з перших кольорових зображень українського пейзажу та побуту. Зрештою, під час обробки я замінив кольорові канали місцями, і цей варіант видався візуально цікавішим, ніж правильні кольори. І серія цих фотографій стала обкладинками для відео з різних регіонів. Відскановані фотографії закидаємо в Photoshop в один файл. Також слідкуйте за нумерацією файлів, бо в мене, наприклад, фотоапарат знімає ззаду наперед плівку, тому в мене червоний кадр в кінці виходить, хоча знімав я його вперше. Отже, зараз в нас ці три кадри, вони просто чорно-білі кадри. Як нам їх скласти таким чином, щоб вони стали кольоровими? Отже, клікаємо правою кнопкою миші, Шукаємо Blending Options тут. І ось тут ми бачимо три галочки, які відповідають за змішування кольорових каналів. Прибираємо галочку G і B на цьому каналі. Бачимо, що в нас тепер цей канал тільки червоний, якщо ми подивимось тільки на нього. Відповідно, на другому робимо те ж саме, але залишаємо вкладочку G. Те ж саме з останнім кадром B. І тепер всі три кадри мають скластись в колір. Якось так. Давайте зробимо ще раз те ж саме. Права кнопка миші, зверху Blending Options, і виключаємо галочки інших кольорових каналів, відповідно, червоний, зелений, синій. Підтягуємо розміщення фотографій, щоб краї сходились. І додаємо трішки контрасту. Вуаля, фотографія готова.
Десь там, де живе світло дискотек, може, бібліотек, може, вільних ідей. Десь там, де живе світло дискотек, може, бібліотек, може, вільних ідей, може, все не так.